Давайте коротко розповім про те, що нам показала Apple на останній презентації, яка розпочалася з того, що різні користувачі Mac сперечалися та змагалися у тому, в кого складніші завдання стоять по роботі, навчанню чи у інших сферах. Але все підсумувалося тим, що які б складнощі не були, Mac з ним легко впорається. І оскільки зараз в Америці період Хеллоуіну, то навіть Apple зробила презентацію, оформивши свій Apple Park в цьому стилі. І напевне через це вона була проведена о 2-й ночі, як мінімум по київському часу. І так було представлено нові чіпи M3, M3 Pro та M3 Max. І з найцікавішого це те, що це перші чіпи, які зроблені по техпроцесу 3 нанометри. Продуктивність рендерингу M3 була збільшена у 2,5 рази у порівнянні з M1, та нові ядра дозволили збільшити продуктивність на 30%, а енергоефективність на 50% в порівнянні з чіпами M1. Також покращилася продуктивність на ватт, оскільки у них в половину менше споживання у порівнянні з чіпами M1, це стосується процесора та відеоядра. І навіть була проведена паралель з новим 12-ядерним чіпом Intel i7 1360P, де процесорна частина споживає у 4 рази менше, а відеоядро взагалі в 5 разів менше споживання при такій же продуктивності. Базовий M3 є 8-ядерним, де 4 високопродуктивних ядра та 4 енергоефективних, 10 графічних ядер та підтримка до 24 ГБ оперативної пам'яті. M3 Pro уже 12-ядерний, у якого 6 високопродуктивних та 6 енергоефективних ядер, також 18 графічних ядер та підтримка до 36 ГБ оперативної пам'яті. Та 16-ядерний M3 Max, у якого 12 високопродуктивних та 4 енергоефективних ядра, і цілих 40 графічних ядер, ще й підтримка до 128 ГБ оперативної пам'яті. У всіх нових процесорів є підтримка Ray Tracing, який покращує візуальне відтворення тих же тіней та різних віддзеркалень, ще динамічне кешування пам'яті, яке зменшує середнє навантаження на графічний процесор і покращує його продуктивність, та апаратний mesh shading, який підвищує ефективність обробки геометрії. І це все потрібно для такого напрямку, як ігри, тому я думаю, ви розумієте, на що цим всім натякає Apple. Відповідно, оновили MacBook Pro 14-дюймовий, який отримав процесор M3, також покращено систему охолодження і його продуктивність краще на 60% за 13-дюймовий MacBook Pro на M1. Нові MacBook Pro на 14 та 16 дюймів з M3 Pro стали продуктивніші на 40% в порівнянні з 16-дюймовим MacBook Pro на M1 Pro, і їм додали підтримку двох моніторів з високим розширенням. А 16-дюймовий MacBook Pro на M3 Max працює в два рази швидше за такий же MacBook Pro тільки на M1 Max, і оскільки в них додали підтримку 128 ГБ оперативної пам'яті, то це стане в пригоді тим, хто працює з 3D, займається відеомонтажем, музикантам і не тільки. До такої моделі MacBook Pro вже можна під'єднати до 4 дисплеїв з високим розширенням. У порівнянні з моделями на Intel він в 11 разів продуктивніший та на 11 годин більша автономність. Базовою яскравістю у даного дисплею являється 1000 ніт і до 1600 пікової для HDR.
І оскільки більшість порівнянь M3 були з M1, хоча на деяких скріншотах пролітали дані у порівнянні з M2, але все ж сама Apple натякає на те, що розуміє, що власникам попередніх моделей, у яких вже пристрої на M2, сенсу оновлюватися поки немає. І Apple хочуть оновити саме власників пристроїв на процесорах M1 та на тих, у кого ще старіші пристрої, які й досі на процесорах від Intel. До речі, версії MacBook Pro на M3 Pro та M3 Max ще отримали новий космічний чорний колір, який має оновлений склад алюмінію, що зменшує збирання відбитків пальців на корпусі. Ще додали режим віддаленого доступу та, звичайно, продуктивний режим для ігор. MacBook Pro 14-дюймовий стартує від 1600 доларів, а 16-дюймова версія від 2500 доларів. А от з M3 Max ціни поки невідомі, оскільки старт продажів буде орієнтовно через 2-3 тижні. Також оновили 24-дюймовий iMac, по суті замінивши тільки процесор на M3. При цьому версії з M3 Pro чи M3 Max не буде взагалі. Дана конфігурація працює в 2,5 рази швидше, ніж 27-дюймовий iMac на Intel, та швидше в 4 рази за 21,5-дюймовий iMac, який також на Intel. По суті, це той же iMac, який наразі є на M1, просто з оновленим процесором. І дивно тільки те, що такі аксесуари, як клавіатура, мишка і трекпад, здається, будуть все ще з Lightning, а не Type-C, що прям мега дивно. Вартість даного iMac буде стартувати від 1300 доларів. І не менш цікавий факт в тому, що вся презентація була знята на iPhone 15 Pro Max, тому по ній можна оцінити можливості камер нових iPhone. Не забудьте поділитися враженнями про новинки від Apple, які вона показала на даній презентації. Ну і з вас вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.